Всім привіт! Сьогодні ми приїхали з Амстердаму в місто Гарлем. І ми заходимо в місто Гарлем через ці амстердамські ворота. Це єдині ворота з дванадцяти воріт міста Гарлем, які збереглися до наших часів. І зараз я вам трошки розповім про історію цих воріт. Як видно з назви, саме через ці ворота мешканці Гарлема виїжджали, щоб потрапити в Амстердам, і поверталися також через ці ворота. Ворота також виконували захисну функцію. В шістдесятих роках Амстердам Сепорт проголосили національним монументом. І ми маємо щастя спостерігати за такою цікавинкою історії Нідерландів в наші часи. Спочатку ворота називалися Спарна Аудепорт за назвою річки. Ці ворота кінця чотирнадцятого, початку п'ятнадцятого століття. Біля підніжжя й досі видно залишки середньовічних міських стін. Разом з такими прекрасними голубами, вісниками миру у всьому світі. А на вході в місто Гарлем нас зустрічає такий пам'ятник. І бачимо далі, що ми бачимо, ізраїльський ресторан тут знаходиться, Єрусалим називається. І також італійський ресторан, який зараз зачинений. І також нас зустрічає незмінний атрибут Нідерландів – це квіти. Зараз квітнуть ще петунії, садова герань квітне. І ось дивіться, яким феєрверком зроблена ця клумба, квітучим феєрверком на фоні цих старовинних воріт. Правда ж краса?